Вітаю, друже. Знову я продовжую за дейнозуха, маленький дейнозух. Ще той рекорд минулий не побив 25%. Але до того йдемо. Так, у нас пів на сьомої ранку і як завжди, або ніч, або злива і хмарно. Тому знову темно. Я думав, чого на такому величезному озері нема дайнозухів, а вони всі потрапляють в пастки, вони влазять на каміння, щоб подихати, погрітися і <clears throat> провалюються. Просто по кілька штук я зустрічав вже в різних місцях на цьому озері такі справи. Так, я, звісно, не там, де треба було б мені бути. Там рибка велика. Мертва лежить. Ну, я пузяку набив, мені вже нічого не треба. Так, мені треба на південь. І там є водоспад, і по річці піду по задуманому плану. Вночі я заблукав і приплив на північ. Я підозрював, що я заблукав. Вночі це було дуже важко зрозуміти. Я думав, що річка просто петляє. І я то на північ, то на південь пливу. А це такий острів. Такий тут є острів. Так, зараз скоренько його я пливу, подивлюсь, щоб бути впевненим, що тут такий є острів. Так, острів, добре. О, там річка повинна виходити, о, там. Тобто впадати. Угу. І що тут є цікавого? Нічого цікавого нема. Але дейнозухом тут можна нормально так чилити, як то кажуть. Так, там та рибка. Тут в каміннях теж сидять. По-любому. Ну, подивимось. Так. Ага, це тут усе місто, де вже скелет. Вже той розложився. Угу. Ну, тут бідолаги. Цікаво, ким вони почали грати.
Бо щось малих я поки що не зустрічав ще. Вони, напевно, так засмутилися, що <laughs> не хочуть більше починати, а принаймні не тут. Ну добре. <clears throat> А ми попливемо по своїх справах. Думав, день буде краще. Угу. Пішла злива. Це у нас тут що? Каміння? Каміння здалося. Здалося, щось лежить. Смачненьке. Хоча я її не голодний. Або вкусив би все одно. Так. І от південь, де тут, де річка, де водоспад. Знову заблудився. Так, напевно, тут треба оце опливти. Де я так заморився? Чого в мене стаміна не повна? На острів вилазив, точно. І нікого, хоч би хтось, хоч би якийсь травоїдний тут би. Ні. Тільки я тут галімімом жив. Довго прожив. Потім пішов десь у джунглі, упав зі скали і все. А, ні, не в джунглі, десь на пляж пішов. І нема галіміма. А взагалі цікавий Діно галімім, всеядний. Виживати ним не так же і складно. Багато що може з'їсти. Швидкий. Цікаво, тут дейнозух ще один сидить, чи що то таке? Зараз подивимось, може там десь я опливу і в каміні ще один сидить. Сородіч. Та йолки ж.
Угу. Не думаю, що це траодон. А ну давай, живий, пиши. Я знаю. Не лазь на камні тут. Давай, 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 давай. Так от, так от. Пірнай. Отак. Нарешті я хоч щось бачу під водою. А що тут є оце? Рибка? Знову рибка. А, це ж там же ж сидить той. Ай. На цього хлопця чуть не запав, блін. Полювати. Так прозвучало. Прозвучало стрьомно, чуть не запав на цього хлопця. <laughs> Але я про полювання. Їсти. <laughs> Ой, як приємно, коли все бачиш. Ну, тут під камінчиком ми вспливемо. Отак. От. Я кажу, от. Будемо нюхати. Ні? Не вспливемо? А я кажу, що вспливемо. Отак. Що ми тут нанюхаємо? Опять той хлопець. А так, знову він, так треба подалі відплисти. Нема тут нічого смачного.
Так, гра за дейнозуха вже для тих, хто прохавав тут все, йому нічого не цікаво, ці джунглі, все там біганина ота. Він оце тут сидить собі в воді і в вуса не дує. Йому все одно, що там коїться десь, все там де красиво, гарно. Він сидить під водою і все. Пуска бульби, наводить шороху. Забуваю, що воно таке? Риба, галімім, стегозавр, біпіозавр. Я думаю, що це риба. Треба оплисти. Я думаю, там буде зараз поворот річки і буде риба. Мені так здається. А що це тут у нас? Гроти там цілі, ти диви, як цікаво. Хоп. Хе. Так, дейнозух для тих, у кого своя атмосфера. У грі він нікуди не поспішає, він оце. Ой. А можна я тут якось оце? Якийсь баг. Можна він на мене не буде розповсюджуватися? Фух. Мені вже досить багів з тими каміннями. Так, тут можуть бути і вже ідейно другі. Опа. А ні, це рибка. Добре. Все одно може бути дейно. От так би бити б діносів, які п'ють водичку, але не можу ніяк напрацювати цей процес свій. Так, добре, що у нас південь там? Попливли. Консерву собі взяв і вперед. От так. Яка краса, ну, теж. Теж грати за дайно цікаво і красиво. Але коли ніч настає, це просто труба. А що тут коїться?
Так, з камерою проблемки, конечно. Дуже незручно. Так, далі. Попливли далі. Ну, водоспад, так? Так. А що тут за такі? Цікаво. Я хочу. Ох, конечно. Звісно, ми тихенечко не можемо. Заодно треба і понюхати. Що тут до чого? Там вже поїли, що могли. Значить, там цератозаври, бо щось нема інших інгредієнтів. Дві цери. А може карна? А ні, карна то вже еска. Прийшли, попили б водички, б, чесне слово. Ой, давай, давай, трошечку так от. Отак, трошечки. Давай, отак от. Немножечко так. Трішечки так от. Та де ж там уже, що там? О, так, хорошо. Ей. Так, тут теж водоспади. Угу. Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти, ух ти. Каміння, я каміння не люблю. Ай. Ого. А може... Якось може. Так. Хочу. І застрягати не хочу. Це серйозний водоспад.
Так, тут же прийдеться розсекретитися. Розсекретитися. На тому березі, так ви? Ну що? <clears throat> Треба перехід робити. <laughs> Хитра зубата морда. Іть, іть, іть. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Що там? Що там? Ні-ні-ні, я пожартував, ні. Що за камні тут багнуті, блін? І тільки на дайно я скільки лазив по камнях, нічого страшного. Особливо Герери. Це я тупаю? Так, надо, короче, звалювати звідси. Зараз подивлюся, скільки я вже важу, щоб я так гупав. Я ще ж маленький. Так, треба хоч в кущі залідавай. Ох, як я устаю швидко на землі. От тут так, ліземо. Все. Давай. Я в тебе вірю. А тут же ж може бути дуже високо, та й карамба. Ех. І треба доповзти, треба вижити, давай. Давай, малий. Сподіваюсь, тут ніхто не задумає тут пробігти раптом. Давай, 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 давай. Ну, все ще високо тут, конечно. Ех. Ні, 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 це ні. Оце я попав. І рестарт зараз буде, ну. Так, ну добре, я отут вийду. Після рестарту. Спробую продовжити.
Ех, оце я потрапив в передрягу з цим водоспадом неочікувано. Треба бути готовим для такого. Я привик? Звик, що водоспади, що там, ну, ви ж бачили. Ех. Так, ну добре, далі буде.